Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам один з тих будинків, які справді викликають інтерес. Не через євроремонт чи дизайнерські люстри, а через свою суть – міцний, просторий, з великим потенціалом і чудовим розташуванням. Запрошую в село Онишківці Тернопільської області. Це не новобудова з гіпсокартону, а справжній цегляний дім, який вже бачив життя і готовий прийняти нових господарів. Отже, маємо цегляний будинок площею аж сто двадцять вісім квадратних метрів. Усередині п'ять кімнат. Є де розміститись родині і ще місце залишиться, щоб зробити собі кабінет, або кімнату для гостей, або дитячу, або просто запасний склад для консервації. Бо місця тут справді багато. Світло, газ у хаті вже є. Вода у дворі з колодязя. Щодо опалення, тут класика. Грубки, які зберігають тепло надовго, і газовий конвектор, якщо хочеться трохи більше зручності. Варіантів кілька, і кожен може обрати під себе. До речі, напишіть в коментарях, а ви б чим опалювали, дровами чи газом. Тепер про господарство. Тут рай для тих, хто любить мати своє. Гараж, сарай, дровітня, складські приміщення, погріб у хаті, а ще й один на дворі. А ще велике горище. І це не просто додаток до покрівлі, а справжній простір, де можна зробити мансарду або залишити як є, для зберігання усього, що ще згодиться. Або проявити креатив і зробити лаунж-зону, бо є симпатичне віконце, яке можна обіграти. Ділянка двадцять п'ять соток. Не кожен має стільки простору. Хочеш город – будь ласка, хочеш сад – уже є. Тут місця вистачить на всі фантазії. Санвузол наразі у дворі, але якщо треба, завжди можна зробити зручності в будинку, місця вистачає. Загальний стан будинку добротний, видно, що будували на совість. Стелі високі, вікна великі, товсті стіни. Але у кухні є проблеми зі стелею. Частково відшарувалась штукатурка. Буде потрібно ремонтувати. І ще є тріщини в деяких місцях, які теж бажано обстежити й підлатати. Проте це не виглядає критично. Для сільського будинку такого віку це скоріше звичайна справа. Загалом дім справляє гарне враження. Видно, що доглядали. Що стосується меблів. Усе, що бачите на відео, залишається. Є ліжка, дивани, шафи, столи, холодильник, плитка. Можна заїжджати і поступово облаштовувати під себе. Не треба все везти з міста або купувати з нуля. Це економія часу і грошей.
І що дуже важливо, село не якесь глухе. Тут є пошта, ен ве ка, клуб, бібліотека, ФАП, торгівельний заклад та зупинка транспорту. А до міста Шумськ всього п'ять хвилин на машині або рейсовим автобусом. Дорога хороша, це величезний плюс. Село фактично межує з містом. А отже, живеш у тиші, але цивілізація поруч. Поруч також є ліс, річка і озеро. Ціна, оголошена власником, сім тисяч п'ятсот доларів. А якщо ви досі дивитесь це відео, значить щось вас зачепило. Не соромтесь, натисніть лайк, бо я стараюсь знаходити саме такі місця – прості, добротні, з душею. І підписуйтеся, якщо ще не з нами, буде ще багато цікавого. І, до речі, напишіть в коментарях, чи ви б готові взятись за ремонт, якщо дім у хорошому місці. Бо от мені здається, що цей будинок – це той самий випадок, коли варто трохи попрацювати, щоб потім мати справжній дім, який стане твоїм місцем сили. Дякую, що додивились. До зустрічі у нових відео. А поки бережіть себе і не забувайте, село – це не минуле, це нова можливість.